У Прилуках вісімнадцяте розквітне квіт папороті. Літературно-мистецьку премію імені славетної прилучанки Любові Забашти започатковано ще в дві тисячі п'ятому році Прилуцькою міською радою. Вже майже два десятиліття квіт збирає та об'єднує знані таланти Прилуччини – художників, поетів, композиторів, фотографів та письменників, а також заохочує креативну та амбітну молодь до культурних спроб. З дві тисячі шістнадцятого року премію через рік отримують або митці, або літератори. У дві тисячі двадцять третьому навіть попри війну конкурс відбудеться, і нагорода чекатиме талановитих майстрів пера.
На звання лауреата подаються твори, написані українською мовою в жанрах поезії, прози, драматургії, публіцистики, опубліковані не пізніше, ніж за три роки до присудження. Звання дипломанта присуджується молодим авторам віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років, написані українською мовою, науково-дослідницькі роботи, які публікувалися в місцевій пресі або в інших виданнях.
Квіт папороті присуджується прилучанам та жителям інших регіонів, які мають прилуцьке коріння.
Матеріали на здобуття літературно-мистецької премії імені Любові Забашти приймаються у міській центральній бібліотеці до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тож запрошуємо всіх охочих.
Нагадаємо, у дві тисячі п'ятому році найпершим лауреатом літературно-мистецької премії стала Ніна Ткаченко, поетеса, журналістка та член Національної спілки письменників України. А минулого року перемогу в мистецьких перегонах отримав Віктор Шульга, заслужений художник України. Допоки ще невідомо, хто цьогоріч впише своє ім'я в мистецьку сторінку історії міста. Але поціновувачі літератури та мистецтва з нетерпінням чекають на наступних лауреатів та дипломантів.